Ми не росіяни, ми своїх не кидаємо.
Думав, це якісь мої хлопці в селі. Кажу, алло, алло, кажу, пацани, не стріляйте.
В той момент, коли я думав, що я вже помру, я думав за сина.
Командир, що ти думав, я тебе кину. Ти, каже, больний на голову лейтенант, каже, я тобі казав, не лізь.
В дане відрядження я поїхав як головний сержант ротної групи. Було близько 100 чоловік наших підлеглих. 19 березня нас закинули в село Солодке. Завдання нас було тримати лінію оборони зі сторони Степного. В той момент, приїхавши туди, я пройшовся одразу по позиціях, обійшов периметр села, ну і побачив дуже багато двохсотих. Ми не росіяни, ми своїх не кидаємо. Ми їх забрали і до села ми їх дотягнули, доставили.
Виїзд на нуль, це мій перший був. Перший бій вони метрів, напевно, 150 виїхали танками. Перша, колона ця заїхала. Вони виїхали в поле перед посадкою, перед селом, почали працювати, знищили нашу бойову машину піхоти Збройних сил, але відступили.
У нас був один РПГ розрахунок на напрямку, щоб не наражати людей на небезпеку. Я з лейтенантом, ми пішли коригувати вогонь артилерії.
Необхідно був просто військовослужбовець, який зможе дати координати, який розбирається в картах, топографії. Ну, я як офіцер, я ж не можу солдата відправити, який не розбирається в цьому взагалі. Ну, це якось непрофесійно. Пішов сам. Моя задача була дати сигнал, щоб наші танки виїхали вчасно на позицію. В бінокль побачив, що їде колона метрів 600-700 від мене по дорозі. Дав команду, дав XY координати, відправили солдат на задню вулицю села. З Антоном, так би мовити, перегрупувались. Та й хотіли зайти з флангу. Хотіли зайти з флангу, зустріти колону, бо в нього був протитанковий засіб, в мене теж був гранатомет толковий. Дуже сильно село крили. І ми всі були по підвалах, і видно в цей час, я не знаю, чи ДРГ зайшла, чи як. Кажу, алло, алло, кажу, пацани, не стріляйте, це ж свої, свої, махаю. Потім як друга черга пішла над головою, то я зрозумів, що не свої.
Мені пропала одна куля сразу в бронежилет, пробила мені мою пластину і пробила мене. І надати допомогу собі медичну я не міг через щільний вогонь противника. Було прийнято рішення ліквідувати, і все, що я міг, це тільки їх знищити. Одного, який за будівлі виглядав, я стріляв одиночними, якби прицільним пострілом я йому попав сразу в голову. Потім прострілили мені ліве плече. Я ще вспів одному в шию. Я вже відчував, що я помираю. У мене рація була. Я вийшов на своїх, сказав, що командир 200-й, бо признаків життя він не подавав, я 300-й, веду бій. І Старався вже дотягнути, скажімо так, дотягнутися до гранати, але втратив свідомість.
Потрапив мені осколок, от, якщо бачите, от в щоку, пробило мені пазуху і зараз осколок в черепі, в орбіті, в даху орбіти черепа. Перебив зоровий нерв, ну я зараз не бачу на око, на ліве. От. І потім ще черга пройшла. Забрав мене покійний мій прапорщик Микола. Я просто зрушив ногою, почув оці шепотом, що живий. Каже командир, що ти думав, я тебе кину. Ти, каже, больний на голову лейтенант, каже, я тобі казав, не лізь. Вскинув мене на плечі, я прокинувся, бачу навколо себе всіх своїх хлопців і зрозумів, що все буде добре.
Побратими нас почали витягувати. Вони подавили щільним вогнем ворога, внаслідок чого ворог мав відступити. В той момент зайшло 5 бойових машин піхоти і на чолі з танком. Нас було 20 чоловік. Побратими влаштували там їм пекло, скажімо так. На жаль, троїх вже немає тих хлопців, які рятували мене і мого командира. Той момент, коли я думав, що я вже помру, я думав за сина. І була відкрита рана на нозі. Він подивився на мене, подивився на рану, каже: нічого, каже, папа, ти сильний, ти переміг. На даний момент я вже на службі повноцінно, якби після поранення пройшло півроку. Ну, я намагався поступити в Харківську академію Національної гвардії України, але у зв'язку з пораненням на медкомісії мені сказали, що я непридатний для того, щоб навчатися на офіцера. Планую в подальшому, місяць-два і знову на фронт. Так.
Я вже відмовився від відпустки, ту, що мені давали з госпіталя, бо треба було на службу виходити. Вже наскільки важко втрачати своїх побратимів, наскільки важко бачити когось скаліченим і, не дай Бог, загинувшим, і бути на похоронах і так далі. Ми обов'язково переможемо його, нашого ворога. Ціну, яку ми зараз платимо, це, напевно, ціна вільного життя наших дітей.